Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Після перерви тривалістю в два з половиною місяці повертаються Єврокубки. Сьогодні повертається Ліга чемпіонів, в четвер повертається Ліга Європи та Ліга конференцій, де насамперед нас цікавить донецький «Шахтар», єдиний представник від України на даний момент в Єврокубках. В даному відео говоримо відповідно про матчі Ліги чемпіонів та про матчі гірників. Розпочинаємо з найпрестижнішого турніру Ліги чемпіонів. Волею календаря цілий місяць буде тривати стадія однієї восьмої фіналу. Лише в березні місяці ми дізнаємось імена всіх учасників чвертьфінальної стадії. На цьому тижні лише чотири матчі. Сьогодні, вівторок, поєдинки Копенгаген проти Манчестер Сіті та Лейпциг проти Реал Мадрида. Ну а завтра Лаціо проти Баварії та Парі Сен-Жермен проти Реал Сосьєдада. Всі поєдинки розпочнуться о двадцять другій нуль нуль за Києвом. Давайте коротенько пробіжимося по всім парам. Отже, Копенгаген, Манчестер Сіті, як і два з половиною місяці тому, так і сьогодні, безумовно, по логіці найпрогнозованіша пара однієї восьмої фіналу. Безумовно, Сіті явний фаворит. Плюс до того, десятиматчева переможна серія на даний момент у горожан у всіх турнірах. Повернувся після травми Кевін Де Брюйне і направо і наліво роздає результативні передачі. Ну і повернувся також після травми Ерлінг Холланд, який в попередньому матчі чемпіонату оформив дубль, забивши два м'ячі у ворота Евертона, допоміг команді виграти два нуль. Копенгаген у двадцять четвертому році без офіційних матчів. Лише на наступних вихідних поновлюється чемпіонат Данії. Да, були товариські матчі, товариські турніри, але все ж таки це трошки інша ситуація. Манчестер Сіті фаворити, але поки що в історії вони ні разу не вигравали в Копенгагені. Чотири рази між собою команди зустрічалися в Єврокубках, відповідно, двічі в столиці Данії, і було зафіксовано дві нічиї. Плюс до того пригадуємо груповий етап, коли Копенгаген вдома попсував нерви Баварії, обіграв Манчестер Юнайтед, наколотивши їм чотири м'ячі. Тому, звичайно ж, по логіці могло бути непросто, але все те, нагадаю, було тоді, коли у Копенгагена були топові ігрові кондиції. На даний момент, звичайно ж, в якому стані перебуває команда, тут великі питання. Іншим поєдинком вівторка буде протистояння Лейпцига проти Реал Мадрида. Передмовою до цього поєдинку два дні тому була одна ситуація, сьогодні зовсім інша. Два дні тому Реал Мадрид спокійнісінько розбирався над своїм конкурентом в чемпіонаті Іспанії, нищивши просто Жирону чотири нуль, але по ходу другого тайму травму отримує кращий гравець команди цього сезону Джуд Беллінгем, і, звичайно ж, Реал з ним і Реал без нього – це різні реали. Не зможе прийняти участь в цьому поєдинку англійський футболіст, відповідно, тактика на гру, звичайно ж, як на мене, суттєво зміниться у виконанні вершкового клубу. Можливо, дана втрата і не буде суперкритичною по причині того, що Лейпциг у дві тисячі двадцять четвертому році, м'яко кажучи, непереконливий. За п'ять матчів тільки одна перемога. В попередньому матчі чемпіонату зіграли два два на виїзді з Аугсбургом, могли виграти, але наприкінці матчу не реалізували пенальті. Також пригадуємо, що в минулому сезоні команди зустрічалися між собою в груповому етапі Ліги чемпіонів, тоді здобули по домашній перемозі. Звичайно ж, Лейпциг спробує зачепитися за позитивний результат для того, щоб були перспективи перед виїзним матчем на Сантьяго Бернабеу. Публіка, звичайно ж, їм в цьому спробує допомогти.
Тепер переходимо до матчів середи. Отже, Лаціо проти Баварії, Італія проти Німеччини. Це завжди цікаво. Мюнхенці на вихідних получили справжнього ляпаса від Ліверкузена нуль три. І, звичайно ж, спробують реабілітуватися. Можливо, не просто виграти матч, а зробити серйозну заявку на вихід уже до чвертьфіналу. Тим паче, що не так давно вони це робили. У двадцять першому році також ці команди зустрічалися на стадії однієї восьмої фіналу. Також перша гра відбувалася в Римі, і там мюнхенці виграли чотири один. Да, були інші склади, інші тренери, але ситуація така була. Лаціалі підходять в хорошому стані. На вихідних розібралася на виїзді з Кальярі три один, ну а Чіро Іммобіле забив двохсотий гол в рамках серії А. Справжній ювілей, і став лише восьмим футболістом в історії чемпіонату Італії, кому підкорилося ось таке досягнення. Ну і ще один поєдинок Ліги чемпіонів, який відбудеться на цьому тижні, це Парі Сен-Жермен проти Реал Сосьєдада. Можна сказати, команди перебувають в різних галактиках на даний момент. Парижани просто неперевершені, всі питання уже вирішили в чемпіонаті Франції, на одинадцять балів випереджають найближчого переслідувача і, відповідно, спокійнісінько можуть сконцентруватися на інших задачах, зокрема, наприклад, Ліга чемпіонів. Натомість, як Сосьєдад чотири останні матчі навіть голу забити не може. Да, мало пропускає, але взагалі не забиває. І їхати от в такому настрої до Парижу – це таке собі явище. Парижани, звичайно ж, пригадуємо, що в груповому етапі всі домашні матчі виграли, натомість як на виїзді жодного. Тому, звичайно ж, у середу Мбаппе та компанія спробують зробити серйозну заявку перед виїздом непростим однозначно до Іспанії на матч-відповідь. В четвер, п'ятнадцятого лютого, на нас очікує Ліга Європи та Ліга Конференцій. Давайте пригадаємо пари. Спочатку Ліга Конференцій, отже, Штурм Слован Братислава, Сен-Жулуаз Айнтрахт Франкфурт, Олімпіакос Ференцварош, Мольде Легія Варшава, Сервет Лудогорець, Бетіс Динамо Загреб, Аякс Буде-Глімт та Маккабі Хайфа Гент. Ну і відповідно вісім пар Ліги Європи: Феєнорд Рома, Ланс Фрайбург, Бенфіка Тулуза, Галатасарай Спарта Прага, Мілан Рен, Янг Бойз Спортинг Лісабон, Брага Карабах, ну і звичайно ж Шахтар Марсель, про який давайте трішки детальніше. Два з половиною місяці тому, коли відбулося жеребкування і ми дізналися, що гірникам буде протистояти французький Марсель, ми, звичайно ж, приблизно вже могли прикинути підтекст і передмову даного поєдинку. Гірники, звичайно ж, без офіційних матчів, нагадаю, лише наприкінці лютого поновляться чемпіонат України, натомість як Марсель в топових ігрових кондиціях. Але питання в тому було, яким буде Марсель і чи буде взагалі його тренувати Дженнаро Гаттузо, тому що знаємо, що керівництво Марселя частенько любить змінювати тренерів навіть по ходу сезону, якщо нема результату. А у Марселю результату нема. В дві тисячі двадцять четвертому році без перемог. В попередньому матчі навіть не змогли обіграти одного з представників зони вильоту, Мец лише нічия один один. І, як на мене, доля Гаттузо багато в чому залежить від підсумку ось цього протистояння з гірниками.
А сам же Шахтар, готуючись до першого матчу, провів сім контрольних поєдинків, щоправда, лише два з них виграв, але там не надто серйозно, як на мене, потрібно ставитись до цих результатів, по причині того, що в деякі дні навіть по два матчі грали гірники. А от що точно потрібно, так це певний позитивний результат у першому поєдинку проти Марселя перед вояжом на велодром. Нагадаю, Марсель залишається єдиною командою Франції, яка на домашньому полі не зазнала жодної поразки. Звичайно ж, там буде гірникам непросто. Можливо, від цього і буде свою гру от цьому першому матчі будувати сам Марсель, тобто не ризикуватиме, і, відповідно, номером один на полі має бути саме донецький Шахтар. Також пригадаємо ці красиві рахунки, які, щоправда, були дуже-дуже давно, аж в дві тисячі дев'ятому році. Саме тоді е, єдиний раз зустрічалися між собою Шахтар та Марсель е, в Лізі Європи, яка тоді називалася Кубок УЄФА, і гірники тоді двічі виграли. Чому це все згадуємо? Звичайно ж тому, що тоді гірники виграли той Кубок УЄФА, і всі ми трішечки віримо, що, можливо, щось подібне буде і в цьому сезоні. Принагідно нагадаю, що матч, який відбуватиметься в четвер, п'ятнадцятого лютого, відбудеться, як і всі домашні матчі гірників в Лізі чемпіонів, в Німеччині, в Гамбурзі. Ну що ж, єврокубки повертаються, будемо вірити в класні матчі, в класні протистояння. По завершенні матчів будемо їх оглядати. Тож підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід тих відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.